Два ножі справжніх берсерків. Вітаю, друзі! Ми зробили цих двох краснів для двох друзів, і сьогодні продемонструємо вам їх. Це ножі повністю ручної роботи, виконані ось таких гарних кольорах. Розпочнемо ж з огляд з першого. Ось так він виглядає у зборі. Має руків'я з мікарти, піхви з міцного та практичного кайдексу, і також текло поздоби, ніж надійно тримався на ремні чи поясі. На піхвах ж тут гравіювання берсерку з написом. Ну і стосовно самої моделі, то ось як вона виглядає. Це Ярчук, одна з наших доволі компактних моделей. Виконано у Stonewash покритті, а сталь його Х дванадцять М Ф. Доволі тривка і надійна сталь, яка до цього всього дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості, які в нього відмінні, адже ніж заточився вручну за допомогою шести ельборових каменів. З обох сторін ножа є індивідуальні гравіювання, а саме гравіювання символу берсерк з рунами та декілька індивідуальних написів з символами. Перейдемо ж до наступного ножа. Це вже красень дещо побільше. Має те ж саме руків'я з мікарти, піхви з кайдексу, також теклок позду, але вже все в іншому кольорі, більш нахил на зелені відтінки. А ось як вона виглядає, доволі гарно, мужньо, помпезно сидить у руках. Те саме Stonewash покриття, та сама сталь Х дванадцять М Ф. Гравіювання схожі, але відрізняються написи з обох сторін. Ідентично заточився вручну з допомогою шести ельборових каменів. Друзі, ну а якби ці ножі були співрозмірні, їх можна було б назвати парними. Але так як одна модель менша, а інша більша, то вони не можуть скласти одного цільного гравіювання, але також виглядають доволі гарно. А загалом же ж у нас є шістнадцять моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів. Ну і звичайно ж гравіювання може бути майже будь-яким на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, не цурайтесь, пишіть нам приватні повідомлення. Усім бажаємо миру!